Що робити, якщо родина військовослужбовця не отримує відповідні виплати, військовослужбовець загинув, і дійсно ми маємо багато проблем ситуації, коли військові частини надають службові розслідування, щось не проводиться, в них досить довго йде затягування процесу. Що я раджу зробити в такому випадку? Перше, оскільки подаються відповідні документи, як правило, через територіальні центри комплектування, то раджу вимагати, щоб вам надали для ознайомлення дійсно запити, які направив територіальний центр комплектування до військової частини, бо бувають, на жаль, ситуації, що не своєчасно направляють після вашої заяви про відповідні виплати. Якщо ви бачите, що зволікає територіальний центр комплектування, військова частина, то радимо подавати скарги, в тому числі через Генеральний штаб, Міністерство оборони України, через народних депутатів України. Тобто робити все, щоб родини наших загиблих героїв отримали всі відповідні виплати відповідно до законодавства. Гроші в бюджеті є. Такий запит не так давно я надсилав і отримав безпосередню відповідь, що досить суттєві суми, близько 40 мільярдів було виділено на ці виплати, і вже майже 35 мільярдів було відшкодовано родинам. Тому раджу не зволікати, звертатися. Якщо є якісь питання, то юристи вам завжди допоможуть скласти відповідні скарги, щоб швидше отримати відповідні виплати. Досвід такий є, і тому не опускаємо руки, боремось і отримуємо все, що обіцяла наша держава родинам загиблих героїв.